Гарно законспірований і до найменших дрібниць відлагоджений контрабандний канал прикрили івано-франківські СБУшники. Постачали до України ледь не з самісінького міста Парижа наркотичний Субутекс. Пігулки призначалися цілком конкретним споживачам, що нині відбувають покарання за ґратами. Дивна річ, але організував схему теперішній арештант. Подробиці дізнавалася Алла Пас.
Наркотичні пігулки «Субутекс», як з'ясували в СБУ, до України переправляли із Франції у посилках заробітчанськими бусами. Кінцевий пункт призначення – місця позбавлення волі по цілій Україні. Увесь процес, кажуть СБУшники, організував 26-річний івано-франківець з-за ґрат. Це не перший такий його досвід, бо сидить він саме за організацію схожого контрабандного наркоканалу. Вже з в'язниці чоловік знайшов постачальника у Франції, українця, що постійно там живе. І той передавав Субутекс до України.
Вартість однієї коливається від 300 до 350 гривень, а у місцях позбавлення волі може сягати 1000 гривень за пігулку.
Ще одного спільника організатор відшукав для отримання посилок і подальшої передачі наркотику у місця позбавлення волі. Чоловіка затримали на гарячому, коли він забрав з буса передачу. Того ж дня СБУшники вилучили ще одну посилку із субутексом, але вже з іншого мікроавтобуса. Замовник був той самий.
Організатор каналу страхувався, він направляв вантажі не через одного приватного перевізника, а кількома маршрутами для того, щоб хоча б один вантаж досяг мети.
Організатор контрабандного наркоканалу за попередній злочин мав би відсидіти 5,5 років. Але тепер цей термін йому можуть продовжити мінімум удвічі. Алла Пас, Роман Дучик, Прикарпаття, новини 2+2.